Вітаю, друзі! Сьогодні хочу показати вам е, глибокорозпушувач Alpego KXextrime п'ятиметровий на одинадцять лап. Кракер KXextrime. Тобто, кого цікавить, можете звертатися в компанію ГРАСФІЛД. Ми можемо вам його поставити під замовлення. Тобто у нас є не тільки трьохметрові ось такі, але тільки по попередньому замовленню, так як в Україні вони не дуже відомі, популярні. Потрібен більше чотирьохсот сил трактор з задньою навіскою, тому що він навісний. От дивіться, дуже якісна машина, класно зроблена. Зараз я у Франції, і тут ця машина популярна, люди купують, користуються. Думаю, в Україні теж може бути цікаво.